Вітаю, друзі, вітаю, мої підписники. У нас було останнім часом багато шоколадних рецептів. Саме тому сьогодні я хочу приготувати щось простіше, але також смачне. Це буде в нас маковий рулет з книги «Простіше простого», як завжди. Якщо хочете, то це може бути горіховий рулет. В описі обов'язково буде рецепт, де буде написано і як приготувати макову начинку, і як горіхову начинку. Ну, в моєму випадку ми готуємо маковий, бо син у мене не дуже любить горіхи саме в такому стані. Не забувайте не підписуватись на канал. Нагадую, що як тільки ми наберемо п'ятсот підписників, готувати ми з вами будемо частіше. У нас дуже багато роботи, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і поїхали!
Грамів маку заливаємо кип'яченою водою. Не сказано, як заливати, але я заливаю, ну, на сантиметр, щоб було над маком. І відставляємо це на годину. Підготувала двісті грам борошна для опари, туди ж додаю вісім грамів цукру і додаю дріжджі. Все це трохи змішаю і тоді вже додаю двісті мілілітрів молока. Молоко тепле або кімнатної температури. Краще його трохи підігріти. Мішуємо нашу опару і залишимо її на сорок хвилин. Дивіться, вона виходить така доволі густенька, трохи густіша, ніж сметана. Пара наша піднялась, пройшло сорок минут і додаємо п'ятдесят грамів цукру. Я одразу це роблю на вагах. Ми додаємо сто п'ятдесят мілілітрів води, тобто тісто в нас буде з молоком і з водою. Також додаємо тридцять мілілітрів рафінованої олії і додаємо два грами солі. Далі все це трохи розмішую і триста вісімдесят грамів борошна. Друзі, рецепт, як завжди, буде в описі. І робимо цей рецепт вперше. Роблю його разом з вами. Дуже люблю дріжджове тісто. Етап, коли треба вимісити, добре вимісити тісто. Вимішуємо десять-п'ятнадцять хвилин і потім його відправляємо на годину, щоб воно у нас вирісло.
Дивимось, чи буде воно зарідким, чи ні. Ось таке в нас вийшло тісто. Воно ще трохи липне до рук, але це нормально. І залишаємо в теплому місці на зовсім трохи, і тісто вже буде готове. Саме тому ми зараз робимо начинку макову. Я вже процідила мак через сито, додала сюди сто п'ятдесят грамів цукру та один білок. І все це нам треба збити блендером. Начинка у нас вже готова. І переходимо до тіста, формуємо рулет. Тісто наше піднялося в два рази. І зараз я вже на підготовлений пергамент його витягую. Друзі, цього тіста хватить на два рулети. Я зроблю один. Один з маковою начинкою, ви можете зробити собі два, один з маковою, другий з горіховою. Я розкачую на пергаменті, одразу на деко, за розміром деко. Так, я розкатала тісто. Тісто еластичне, трохи липне, але не дуже. І з ним можна спокійно і добре працювати. Ну і зараз викладаємо нашу начинку і скрутимо тугий рулет. Ось такий великий вийшов рулет. Одразу скажу, що не розкатуйте його на пергаменті і не намагайтесь його звернути на пергаменті, бо прилипає. Якщо маєте силиконовий коврик, то використайте його. Я маю, але мені не захотілося його потім мити. Хотіла зробити як легше, ну а вийшло як завжди. І зараз ми змащуємо наш рулет жовтком, змішаним з водою. Відправляємо його трохи постояти з півгодини і потім будемо випікати. Ось такий він у нас виходить. Такий крокодил в мене вийшов. За рахунок того, що прилипав до пергаменту, тому трохи такий вийшов. Маю надію, що буде все ж таки смачно. Друзі, такий велетень рулет вийшов з маком.
Зараз розріжу, покажу вам, який він всередині. До речі, я всі рецепти записую собі до зошита, бо це такий самий надійний носій інформації. І в таких випадках я завжди собі записую одразу в два рази менше.
Що, є?
Но, пробуємо.
Интересно.
Ну, в цілому рулет добрий, смачний. Їсти можна. Якщо не потрібно стільки багато, то берете в два рази менше інгредієнтів. Рецепт, як завжди, в описі. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, поділитись вашими враженнями. Смачного! Бережіть себе та своїх рідних.